Елегантний бунтівник, спадкоємець знаної італійської родини засновників Fiat Лапо Елкен, відомий своїми інноваційними дизайнерськими ідеями, стилем та яскравим особистим життям. Сьогодні приєднався до мене у програмі Глобальна розмова. Дякуємо, що погодилися поспілкуватись. дуже дякую. Як ви добре? Приємно бачити вас у Мілані. розкажіть мені, будь ласка, як це зростати частиною династії династії Анієлі, відомої як перша родина Італії? Аліз ферс про себе, я б розповідав про Лапо, не Елкана, чи Аньєлі, чи династію, чи сімейний бізнес. Тому що моє життя це щось зовсім інше. чи важко було зростати у родині з такою репутацією? Я не say що це була hard репутація. Я would say я би не сказав, що це було важко. скоріше було цікаво порівнювати себе із досягненнями родини, орієнтуватися на ці сходинки, на які доведеться забратися. Але насправді я створив мої власні сходинки, щоб підніматися ними. Люди думають, що все це виходить легко, а насправді ж можна мати ім'я, прізвище, великий рахунок у банку. Але якщо будуєш щось пусте, ти мертвий. Ми попросили наших глядачів надіслати запитання до цього інтерв'ю. І ось Борг хоче знати, яке ваше найбільше захоплення? Що це автомобілі, мода, стиль чи може ювентус? Є у вас щось улюблене? вас о улюблене? Так, автомобілі. Відомий ваш внесок у дизайн нового фіат 500, але потім ви залишили компанію. Наскільки важким було це рішення? Гадифкодесежні 500 став величезним професійним та особистим досягненням для мене та для команди, що над ним працювала. Але чи не хотіли ви далі продовжувати роботу у Фіат? You know, I've never left Fiat. Mm -hmm. Ви знаєте, я ж ніколи не залишав фіат. тому що я і надалі є найбільшим власником акції компанії разом з моїм братом та сестрою. Отже, як акціонер компанії, я ніколи не залишав фіат і ніколи не припиняв його підтримувати. Як підприємець, я дуже радий збудувати щось своє. Якби я цього не зробив, я б ніколи не відчув радості створити щось своє, а не лише успадкувати. Ви кажете, що у вас серце підприємця? Ви також багато подорожуєте між Європою та США у ці скрутні економічні часи. Чого нам варто повчитись один в одного в контексті підприємництва? в Америці. Я вчуся прагматизму позбуватися зайвого заради прямолінійності. Цього на жаль в Європі я бачу менше у Європі. Я черпаю пристрасть скоріше, не в Європі, а в Італії. Пристрасть та ентузіазм на стадії розвитку та творчий потенціал продукту чи проекту але без порядку організації, дисципліни та структури, що зумовлює створення компанії, залучення правильних людей та правильних команд. нічого не досягнути. ви працюєте з молоддю, які ваші поради молодим підприємцям. Це янчпнеслайфґевмі. Життя дало мені можливості та нагоди, яких багато людей не мають і не мали. Тому дуже просто говорити з цього дуже комфортного крісла. Моя скромна порада молодим. Така підготуватися до того, що світ роботи це наче війна, Якщо ви думаєте, що у вас є гарна ідея, у когось завжди є краща. Тому готуйтеся до боротьби. Боротьба ще не означає війну. потрібно випробовувати себе. Якщо думаєте, що ви добре підготовлені, хтось завжди краще підготовлений ніж ви. Якщо думаєте, що ваша ідея розумна, розвивайте її, тому що завжди буде хтось, хто зможе запропонувати ринку більше якщо можете битися разом з командою, це легше ніж самому. Якщо ви француз і можете навчатися та розвиватись у США, наважтесь на це. Якщо є можливість поїхати у Китай, вирушайте. Чим більше міжнародною буде ваша молодість, тим більше можливостей ви отримаєте. Шонґеропортюнітіскенбі і тут ми вдало підійшли до запитання від кароліти. Вона питає, яке майбутнє Італії, її молоді та продукції, що там виробляється. У «Італія Індепендент груп Італія Ми досягли великих цілей. Ми почали з нуля п'ять років тому. У червні ми стали публічною компанією. Що обіцяли? Ми зробили, вчинили, як говорили. Після заяв ми завжди намагалися зробити краще ніж обіцяли. Я пов'язую мої надії та сподівання не із вироблено в Італії, а із замислено створено в Італії. Тому що слово вироблено для мене якесь дуже бідне. Воно нічого не означає. На думку спадають лише фабрики. Ви пропагуєте індивідуалізацію товарів. Вважаєте за цим майбутнє стилю? у сучасному світі. Це не просто варто мати, це потрібно мати. Mm -hmm. Чи можуть всі це дозволити? А mm -hmm. залежить від того, хто ви? відрізнятися, хоче і офіціянт, і прибиральниця це від соціального статусу чи заробітної платні не залежить Тут вся Ця справа в тому, що у кожного є мрії, плани, мета, та всі мають право їх мати. вас називають іконою стилю в усьому світі, і ось вам запитання від Джо. Хто був вашим першим натхненником у моді та дизайні? першим дизайнерським натхненням для мене були проектні креслення автомобілів, які робив скальєтті. Він був дизайнером авто. Він створював вінтажні та старі феррарі, тоновані у два відтінки та автомобілі певних кольорів ці кольори я застосовував в одязі та інших товарах, які не мали нічого спільного із автомобільною промисловістю. поєднали два світи. взаємодія це ключовий елемент у моїй роботі як підприємця та як митця. Мені подобається знайомити між собою виробництва, які ніколи раніше не спілкувалися. Фопо. Йо тепер про футбол та вашу роль у зйомці документальної стрічки про сімейну команду Ювентус розкажіть трошки про це, яким буде фільм реалістичним чи скоріше романтичною версією історії команди в першу чергу Ювентус був частиною нашої родинної спадщини дуже довгий час більше ста років. Цей документальний фільм. Покаже, як багато було в цій історії спорту, щасливих та сумних моментів, перемог, смертей. Там буде все Виненпода до щодо подій поза полем, це ця історія із договірними матчами. Чи колись ваша родина думала переглянути стосунки з клубом, коли команда занурилася у всі ці скандальні історії? думаю, варто вам подивитися фільм. Mm -hmm. Якщо переглянути, що з'являлося у пресі та новинах, то видно, що у Ювентуса все було ще не так погано, як у багатьох інших команд. Ювентус відродився як Фенікс, на відміну від інших команд. Дефенсавадом давайте трохи повернемося назад до вашого досвіду з Генрі Кісенджером. Ви рік були його особистим асистентом. Це було у 2001-му. Як ви порозумілися, не схоже, щоб ви були людьми, які обов'язково мають знайти спільну мову. Те з несесерікералонгісенджера змін Генрі Кісінджер був, мабуть, одним з найважливіших моїх вчителів. у професійному плані. Він навчив мене більше ніж будь-хто. Я буду завжди йому вдячний. Це людина, якій я зобов'язаний і у професійному, і в особистому контексті. Він був неймовірним босом, а також чудовим другом. у, мабуть, найгірший час мого життя. коли помер мій дідусь. То був дуже складний для мене період. Який був ваш найважливіший урок? Можна я буду з вами щирий. Краса певних відносин у тому, що можна зберегти їхню приватність і нічого не розповідати про них на камеру чи для газети? Справді, про ваше життя бульварна преса писала чимало. Ви досить низько впали у 2005 році, коли майже померли від передозування наркотиків. Чи необхідно це було, щоб ви стали тим, ким є сьогодні? Інсам респект спітігавде кікстарт мекюана. Не скажу, що це було необхідно, тому що без смутку, болю та певних речей можна в житті обійтися. На щастя, це в минулому закінчилося, але правда в тому, що треба нахилитися, щоб з криниці води напитися Виглядає як дурненьке гасло і досить просте, але насправді, якщо не переживати труднощі в житті, важко оцінити хороше Я нікому цих труднощів не бажаю, навіть найгіршому ворогу. Але я через ці негаразди й пройшов. Вони стали частиною моєї історії, мого життєвого багажу. Я не соромлюся. Вони частина мого життя, того ким я був у минулому. Спарафуайвоз, андаровмапаст. І так ми підійшли до наступного дуже складного питання. Нещодавно ви публічно заявили, що підлітком стало жертвою сексуального насильства. Чому ви вирішили, що саме зараз час заговорити про це? Ця річ нервувала мене в певних аспектах мого життя. як я казав раніше, я вирішив, що ця може допомогти іншим. Коли маєш багато, повинен віддавати більше ніж звичайні люди у той чи інший спосіб. Ставати лідером, це теж брати на себе відповідальність не лише у компанії, не лише у родині, але також у відповідальності за те, ким ти є як особистість. Якщо ваша життєва історія може допомогти чи підтримати інших, важливо зважити на це. Саме тому я вирішив відкритися. Ви кажете, що зараз стали лідером свого життя? Чого чекати від вас у наступні 10 років? Чекайте багато. Якщо Бог дозволить мені іти вперед ще 10 років, якщо дозволить життя, то я вважаю, що навіть з усією скромністю, яка є в світі, всі горизонти відкриті. життя складається з двох частин. Я зробив чимало у моєму професійному житті у моєму особистому житті є ще речі, які я сподіваюся зробити у наступні 10 років. можливо завести дітей, знайти ту саму жінку. Ці пошуки не були моєю сильною стороною у попередні 36 років життя. у професійному плані я нічого не боюся. Я переконаний, що якщо хочу досягнути моїх мрій, я це зроблю. La can Thank you very much. Many thanks. Thank you. <laughs> bye bye. <laughs> Thank you.